Бачите, охоронців набирали. Це кому охороняти? Бачите, бо я <рес> Анатолій <рес> Іванович, дайте мені виступити, я сказав. Дайте мені виступити, ви не маєте права. Я хочу, щоб ви вийшли і розказали. Чому ви не озворюєте? Чому через вас не ремонтуються дитсадки, політики і так далі? Чому ви робите? Вийдіть і розкажіть. Вийдіть і розкажіть. Гляньте на нього. На цього Я кажу, ви йдіть і розкажіть. Ви йдіть, розкажіть, як ви дискредитуєте президента. Як ви владу дискредитуєте, виходьте і розказуєте. Я вам кажу, дайте мені виступити, Це ви зриваєте. Ви не хочете слова правди чути. Ви не хочете правду від людей чути. Я вам кажу, вийди і розкажіть. Ви й розкажіть. Вийді і розкажіть. Вийди і розкажіть. Ви Школа в лікарні, що ховається за держимордами. Ну, Заб руки. руки. Руки забрав. Забрав руки. Вийди руки. Виходь розказ. Виходь розказ. Руки забрав. Боїться. Сидиш, дар цим партіям служиш. Три партії чи п'ять парні. Ти партіям служить замість того, щоб людям служити. І сидить Хома за такою мордою, роз'їденою. І насміхається. Він над ким насміхається? Він насміхається над простими чернігівськими селянами, учителями, лікарями, яких ви позбавляєте перспективи жити в своїй країні. Але ми вас виженемо, а люди будуть жити в рвати країну. Ганьба партія регіонів. Партія регіонів упаде її не буде, до влади прийдемо ми і ви будете відповідати за все те, що ви робили. І в наступній обласній раді ми матимемо більшість.